Розділ 16. І було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, відкрий Єрусалимові його гидоти і скажи, що говорить владика Господь до Єрусалимської дочки. Твоє походження і твій рід із ханаанського краю. Твій батько був аморейцем, а твоя матір – хетейка. А з твоїм народженням сталося так. Того дня, коли ти народилася, твою пуповину не перерізали, і у воді тебе не помили, щоб ти стала чистою. Тебе не обтерли сіллю і в пелюшки не загорнули тебе. Жодне око не подивилось на тебе зі співчуттям, аби учинити з собою хоч щось з того, що було потрібно. В той день, коли ти народилась, то, гидуючи тобою, залишили тебе серед відкритого поля. Проходячи повз тебе і побачивши, як ти борсалась у власній крові, я сказав тобі, закривавленій, ти маєш жити. Так, я сказав тобі, живи зі своєю кров'ю і зростай. Я тебе зрощував, наче польову рослину, ти виросла, стала стрункою, станом, найвродливішою. Заокруглились твої груди, виросло твоє волосся, хоча ти й залишалась оголеною і нічим не прикритою. Я знову проходив повз тебе, подивився я на тебе і зрозумів, що настав твій час, час кохання. Тоді я простягнув над тобою полу своїх шат і покрив твою наготу. Я тобі присягнувся й уклав з тобою заповіт, і таким чином ти стала моєю, говорить владика Господь. Я обмив тебе водою, змив з тебе твою кров і намастив тебе запашною олією. Потім я тебе одягнув у квітчасту одежу і взув тебе в сині сандалі з м'якої шкіри. Підперезав я тебе віссоном, накинувши на голову покривало з найкращої тканини. Я оздобив тебе прикрасами, надів на твої руки обручки, браслети, а на твою шию намисто. Я прикрасив каблучкою твої ніздрі і сережками твої вуха, оздобив пишною короною твою голову. Ти була прикрашена золотом і сріблом, а твої шати були з вісону та гаптованого різнобарвного полотна. Ти годувалась хлібом з добірного борошна, медом та олією і стала вродливою красунею з достоїнством цариці. Слава про твою вроду розійшлась поміж народами. Твоя краса була досконалою завдяки моїй пишноті, якою я тебе наділив, говорить владика Господь. Але ти стала покладатись на власну красу і, скориставшись славою свого імені, почала чинити розпусту з кожним захожим, віддаючись йому.
Використовуючи свої різнобарвні шати, прикрашала ними ритуальні пагірки, віддаючись там розпусті, чого досі не було і чого вже не буде. Ти брала свої прикраси з мого золота і з мого срібла, що я тобі подарував, і робила з них собі чоловічі зображення і чинила з ними розпусту. Ти ці зображення одягала у свій різнобарвний одяг, клала перед ними належну мені олію та мій запашний ладан. Те саме сталося і з поживою, якою я годував тебе, хлібом з відбірного борошна, олією та медом. Ти усе це приносила ідолам, як приємні пахощі, говорить владика Господь. Більше того, ти брала своїх синів і своїх дочок, яких ти для мене народила, і приносила їх у жертву, аби ідоли їх пожирали. Хіба тобі було мало власної розпусти, що ти вбивала моїх дітей, віддаючи їх на спалення у вогні? Звершуючи всі ці гидоти і займаючись розпустою, ти забула про дні свого дитинства, коли ти була оголеною і неприкритою, та борсалася у власній крові. Отже, після всіх твоїх злочинів насувається горе. Горе тобі, говорить Господь. Адже на кожному майдані ти будувала собі місця для розпусти і підвищення для ідолів. На кожному перехресті доріг ти побудувала свої пагірки для жертовників на честь ідолів і таким чином зганьбила свою красу. Розхиляючи свої ноги кожному зустрічному, ти примножувала свою розпусність. Ти чинила розпусту із синами Єгипту та з іншими своїми сусідами з гарною поставою, намножуючи свою аморальність, аби викликати мій гнів. Тому я простягнув свою руку проти тебе, зменшив належну тобі частку і віддав тебе на потіху твоїх ненависниць, филистимських дочок. Навіть вони соромились твоєї ганебної поведінки. Ти вела розпусний спосіб життя з асирійськими синами і не могла задовольнитись, блудила з ними ненаситно. Ти не могла насититись блудством з ханаанською країною торговців, Халдеєю, постійно примножуючи блуд. Яким же втомленим мало би бути твоє серце, говорить владика Господь, після того, що ти творила, як безсоромна жінка повія. Адже ти споруджувала місця розпусти на кожному перехресті доріг і робила узвища для ідолів на кожному майдані, хоч ти не була звичайною повією, оскільки навіть нехтувала платнею за послуги. Ти просто жінка-перелюбниця, котра замість свого чоловіка приймала чужих мужчин.
Усім повіям приносять дари, тоді як ти сама обдаровувала своїх коханців, підкуповуючи їх, щоб приходили до тебе звідусіль і продовжували чинити з тобою розпусту. У твоїй розпусті було щось незвичне, ніж у інших подібних жінок. Не тебе шукали для розпусти, а навпаки, ти навіть платила за розпусту. Тобі ж не платив ніхто, і це було незвичним. Тому, розпуснице, послухай Господнє слово. Так говорить владика Господь. За те, що ти витрачала свої гроші і твій сором оголювався під час акту розпусти з твоїми коханцями і з усіма твоїми мерзенними бованами, за кров твоїх дітей, яких ти приносила їм у жертву, за все це я зберу всіх твоїх коханців, з якими ти потішалась, всіх, котрих ти любила, і всіх, яких ти ненавиділа. Зберу їх звідусіль довкола та в їх присутності відкрию твою наготу, і вони дивитимуться на увесь твій сором. Буду тебе судити за законом про перелюб та пролиття крові. В своєму обуренні й гніві виголошу тобі вирок кривавої смерті. Я віддам тебе в руки коханців, і вони зруйнують твої місця розпусти, знищать твої підвищення для жертвоприношень, вони зірвуть з тебе твої шати, відберуть предмети твоєї слави і залишать тебе оголеною і непокритою. Після цього зберуть проти тебе натовп, закидають тебе камінням і розсічуть тебе своїми мечами. Вони спалять вогнем твої будинки і виконають над тобою вироки перед багатьма жінками. Так я покладу край твоїй розпусті, і ти більше не будеш давати подарунків коханцям. Лише після цього втихне моє обурення щодо тебе. Я заспокоюсь від ревнощів і більше не буду гніватись. Пам'ятай, усе це нещастя через те, що ти забула дні твого дитинства. Своїми вчинками ти прогнівила мене, і я поклав їх на твою голову, каже владика Господь. Сподіваюсь, що ти більше не допускатимеш нечестя після усіх твоїх гидот в минулому. Кожен, хто любить говорити прислів'ями, про тебе висловиться приказкою, говорячи, яка матір, така і її дочка. Ти дійсно є дочкою своєї матері, яка покинула свого чоловіка та своїх дітей. Ти справжня сестра своїх сестер, котрі також залишили своїх чоловіків і власних дітей. Адже ваша матір хетейка, а ваш батько амореєць.
Твоя старша сестра, Самарія, вона разом зі своїми дочками мешкає на півночі, тобто зліва від тебе, а твоя молодша сестра, що живе на півдні, справа від тебе, це Содома зі своїми дочками. Ти, Єрусалимська дочко, не лише ходила їхніми дорогами, повторюючи їхні гидоти, а дуже скоро усіма своїми лихими вчинками перевищила їх. Як я живий, каже владика Господь, ні твоя сестра Содома, ані її дочки не робили такого, що творила ти і твої дочки. Ось пророки твоєї сестри Содоми, гординя, пересиченість, байдужа бездіяльність. Такими були і її дочки. Живучи в добробуті, вони бідному й убогому не допомагали. Вкрай зарозумілі, вони робили переді мною ганебні вчинки, і тому, зважаючи на це, я їх відкинув. Що ж до Самарії, то вона не скоїла і половини твоїх гріхів. Ти перевершила своїми гидотами їх і таким чином виправдала твоїх сестер, якщо порівнювати з тими гидотами, які ти творила. Тож неси тепер свою ганьбу ти за те, що фактично виправдовуєш своїх сестер. Адже через твої гріхи, які ще огидніші за їхні, вони виглядають більш праведними, ніж ти. Неси ж свій сором безчестя, позаяк ти сама винувата у виправданні своїх сестер. Я зміню їхню долю, долю Содоми та її дочок, а також долю Самарії та її дочок, після чого зміню і твою долю посеред них, аби ти несла свою ганьбу і соромилась усього того, що ти натворила, коли ти їх потішала. Що ж до твоїх сестер, то Содома та її дочки повернуться до свого попереднього стану, як і Самарія зі своїми дочками також повернуться до свого попереднього стану. Так само і ти зі своїми дочками повернетесь до того стану, в якому ви були на початку. Хіба не була твоя сестра Содома поганою поговіркою в твоїх устах за часів твоєї зарозумілості, поки не відкрилось твоє зло, і коли почали тебе ганьбити сирійські дочки, а також усі довколишні жінки та дочки филистимців, котрі звідусіль тебе зневажають? Ти усе це терпиш за свою розпусту і твої ганебні вчинки, каже Господь. Адже так говорить владика Господь: я учиню з тобою так, як ти заслужила, порушивши присягу і розірвавши заповіт. Але я пам'ятаю мій заповіт з тобою за днів твоєї юності і відновлю з тобою заповіт вічний. Згадуючи в майбутньому свою поведінку, тобі буде соромно, коли ти приймеш своїх сестер як старших за тебе, так і молодших за тебе. Я дам їх тобі за дочок, хоч це і не передбачено умовами заповіту з тобою.
Я відновлю мій заповіт з тобою, і ти зрозумієш, що я Господь, аби ти пам'ятала і від сорому, щоб не могла навіть відкрити свої уста, усвідомлюючи свою минулу ганьбу, коли я прощу тобі все, що ти натворила, говорить владика Господь.